Мир вам, Церква Христова, і благодать хай вам примножиться, бо ми всі в Царстві Божому. Знаєте, минулого разу моє послання було про праведність. І я говорила, що коли зустріла сусіда і сказала йому, що я воскресла в Христі, і він з здивуванням запитався, а звідки ти така взялася? І я тепер думаю, я б тепер відповіла з Царства Божого. Шокуюче звучить, але я сама отримала це откровення тільки тут, в Церкві Христовій, на християнських зустрічах. І недавно, <laughs> хоча я вже тут дев'ятий рік, знаєте, але хочу свідчити, я радію, і радість моя повна, переповнює серце навіть серед тих бурь, серед тих обставин. Єдине, що мене не тішить, що багато людей, які були разом зі мною, так мало їх ще тут. І не тільки тут, а взагалі вони під нашими свідченнями, під нашими отими такими посланнями любові пишуть такі речі, що розумієш, що вони просто не розуміють. І Господь мені дав таку думку розказати своє свідчення, як я, провівши стільки часу посеред них, почувши голос Духа Святого, просто взяла і вийшла. Ви знаєте, я зараз, коли аналізую цей свій шлях, пройдений шлях, знаю, що без Духа Святого це би не відбулося в моєму житті. А тоді я просто читала слово в тій церкві, де я була в греко-католицькій. Ну, я завжди шукала Бога, шукала правду, і навіть Дух Святий там мені посприяв, що я вела біблійну групку одинадцять років. Уявляєте, навіть якщо би я і не зовсім нічого не розуміла, Слово Боже таки торкалось мене, а тим більше, що я прийшла туди вже, прийнявши Ісуса, закликавши Його в своє серце. Але, дивлячись зараз, я розумію, я розумію тих людей, які просто не можуть пізнати Бога, не можуть навіть прийняти Його, тому що вони настільки е, закриті в цій релігійній спільноті, в цій, навіть як їх назвати, релігійно-язичницькому християнстві, тому що е, справді я е, в той час е, прийшла історично обізнана, і я розуміла, що ще й тим більше, що мені попалася така книжка «Пізнай свій обряд». Та мені так чисто по-людськи, я думаю, Біблія, я читала тоді тільки Євангеліє від Іоанна, то вона така тонесенька, а тут така груба книжка, уявляєте, «Пізнай свій обряд». І, і я відкрила і почала так читати. Господи, це ж всі язичницькі традиції війшли в християнство, так зване. Кожний народ просто взяв свої традиції і пристосував до язичництва. І я в цьому приймала участь. Звичайно, мене виховала бабуся, я дякую їй, що вона мені тих всіх традицій не прив'язала, але вже в свідомому віці, прийшовши в греко-католицький храм, там, де я думала, що я знайду Бога, я все-таки пристосовувалася, ну, раз всі, мама, батьки, родина, сусіди. І тому ти розумієш той український народ і розумієш, що їм потрібен вихід. Так як я вийшла з-поміж них, і я кожного разу закликаю. Але, знаєте, для мене Дух Святий приготував був таке слово. Друге Коринтян шість, шістнадцять, сімнадцять. Або яка згода поміж Божим храмом та ідолами? Бо ви храм Бога живого, як Бог прорік. Ви храм Бога живого, як Бог прорік. Поселюсь серед них і ходитиму, і буду Богом, а вони будуть народом моїм. Вийдіть тому з-поміж них і відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого, і я вас прийму. Знаєте, так, я вже навіть зараз спілкуючись з тими людьми, вони не перечать, що стільки ідолопоклонства, стільки, тим більше, що зараз можна всюди прочитати, як була хрещена Україна, Русь насильницьким тим хрещенням, не сперечаються. Але, а от заповіді, ну добре, ну нехай, я не поклоняюся, я не цілую ікон, я, не, я теж не, цілу, там, не поклонялась, не цілувала, але однак уже знаю, як мене запутало це все. І ще я запутала своїх близьких, свого чоловіка, бо ми разом там були. І ви розумієте, потім розпутати дуже важко. Я просто відчуваю неймовірну вдячність, коли тут стою і говорю послання свої, тому що я просто знаю, з якого блуду, з якого, з якого сміття Дух Святий мене вивів. І ще й привів в істинну церкву, в живу Христову, де я, розумієте, просто в Царство Боже попала. Бо мені зразу наука апостольська, я читала ще тоді, що перші християни перебували в науці апостольській, в спільноті братерській, єдинодушній моли, в ламанні хліба, це, тобто Євхаристія, як там, а в нас спомин смерті, і єдинодушній молитві. І я прийшла і просто побачила, ще не розуміючи навіть того, всі всі ознаки правдивої церкви, тому що я відразу попала на навчання, на навчання таке апостольське, і плюс Всі дари Духа Святого, дар і пастор, і вчителі, і всі п'ятикратне служіння, так називають. Тут було присутнє. Знаєте, я коли прийшла десь пару місяців, я тільки була на навчання, я вже не пригадую, пастор, брат Михайло тоді свідчив зцілення від раку, як він зцілився. Знаєте, я, слава Богу, здоровою народилася, але вроджений в мене був такий тазобедрений сколіоз. Я вже колись свідчила, але сьогодні моє послання про віру. І я хочу поділитися з вами, як віра спрацювала саме тут. Така моя віра дитяча, наскільки я але вже розуміла, що рана моя зцілена, але це не було откровення. Я просто чітко оце послання перше Петра два двадцять чотири розуміла, що Він, Христос сам у своїм тілі виніс мої гріхи на хрест. І я, коли приймала Ісуса, я пережила оце, що Він забрав мої гріхи на хрест, що Він замість мене був розп'ятий. Ісус, будь моїм Господом, бо я не можу справитися зі своїми гріхами. І на цьому закінчилось моє спасіння в тій, в тому греко-католицькому храмі. А коли я сюди прийшла, я бачила, як тут молилися і говорили оцю молитву, ну, як молитву, що якщо я живу, то не я живу, а Христос живе в мені. А я живу вірою того, хто полюбив мене і віддав за мене самого себе. Я прийшла додому, відкрила ще раніше, відкрила це слово і почала роздумувати, розумієте, вже я, будучи вже в тій спільноті братерській, Дух Святий вже зовсім по-іншому працював з моїм серцем, бо я вже вийшла з-поміж них, я вже не торкалась того нечистого, я вже чула слово, чула голос Божий. І коли я е, роздумувала якраз над тим словом, і наступного разу, коли Михайло свідчив, знову ж сказав, от я за себе, що якщо я, знову він свідчив про це зцілення, він свідчив, тому що багато людей приходили тоді, чудеса такі відбувалися, ми молилися за, за хворих. І він свідчив про своє зцілення. А я навіть ще не, не говорила, що в мене той тазобедрений сколіоз, бо я е, займалася фізкультурою, робила вправи, щоб полегшити, це не гріх, і, і мені було добре, але кожен день я відчувала ту нестерпну біль е, в, в тазобедреному там місцях. І коли він сказав, якщо Христос в мені, то чи може бути хвороба в мені?
І я, розумієте, настільки от це якби слово відкрилося, воно було сказане до мене, і я зрозуміла, що Христос в мені, що Він своїм духом присутній в мені. Це стало для мене откровенням. І я просто почала дякувати. Я не виходила, я не свідчила, що в мене там такий тазобедрений сколіоз. Я просто почала дякувати: Господь, якщо Христос зцілив Михайла, а Він в мені, то який тазобедрений сколіоз може бути в мені? Я відчула таку полегшення, я зразу забула за це мир, але вночі в мене було ще таке підтвердження. Я просто в, в сні відчула таке тепло, яке пройшлося, просто це було як невидіння, от просто присутність така тепла, і від ззаді по цілому позвоночнику пройшлося. І я ранком, завжди стаючи, роблячи розминку, вправи, щоб потім цілий день рухатися, бо внуки, бо треба моя допомога, наша допомога. Я просто якраз тоді ще розрили дорогу, і була така канава велика, а я з дитиною на руках. І ви розумієте, я перескочила через цю канаву, і я тільки тоді зрозуміла, що в мене немає е, болі в спині. І я просто стала і плакала, вже прийшла до дітей, плакала: мам, що сталося, що сталося? Я: Христос в мені, Христос в мені. Ви розумієте, це откровення просто. Я не, не, не отримувала цього е, якимось таким, отак от Христос е, показав мені, що Він в мені. І це, це є обіцянка, тому що праведний вірою житиме, так? А, а так як я вже була оправдана, я розуміла, що я це, через цю віру Христос зцілив мене. І я сміливо вже тоді клала руки на всіх, на, на свою маму. Я наказувала просто, це для мене було таким, ну, знаєте, от так якби чудом, от, чуд, ну, чудо, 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 але найбільше чудо, з яким я хочу поділитися зараз з вами і з тими, хто нас слухає, от з тими е, заблуканими овечками, е, котрі знаходяться, котрі насправді прийняли цього Господа, отак як я, але далі не зростають, не зростають в спільноті братерській, серед братів і сестер, тому що тільки в такій сім'ї, в такій спільноті е, можна е, виконати оцю заповідь, про яку брат Михайло весь час говорить. Нова заповідь. Любіть один одного, як я вас полюбив, каже Христос. І от в такій простоті Він мене полюбив, Він мене зцілив. І я клала руки на своїх братів і сестер, і, а в інших випадках вони мене підбадьорювали, і, бо ми в одному навчанні, в однодушній молитві. Якщо якісь проблеми ми знаємо, що в спомині ми можемо всі свої, що Він забрав вже наші гріхи, ми можемо йому просто віддати це, що Він забрав. І не треба сповідатися, розумієте? А, і оце клеймо грішника, Господь мені замінив на печать праведності. Я була запечатана Духом Святим. Розумієте, тому що я мало того, що Христос був мені, а я ще постійно печать ставила. Грішна, грішна, грішна. Ну, ви всі знаєте, Боже милостивий, будь мені грішний. А милість я пізнала тільки в живій спільноті, братерстві, що милість явлена, що я вже е, в благодаті через віру спасенна. Це дар Божий, і, і, і віра дар, і розум Христа дар. Тобто все даром, даром отримали, даром давайте. І кожного разу, коли я виходила, звичайно, в мене не було ще от такої сміливості, тому що, пізнаючи тільки разом з, з братами і сестрами оту ширину, довжину, глибину цієї любові в стосунках, я бачила, що Господь міняє моє серце. Я могла являти ту любов вже в сім'ї зовсім по-іншому. У мене пропало таке, як, як образа. Я дуже часто могла ображатися і дуже довго дутися. Знаєте, це таке було. Але, але, <laughs> але щоб ви розуміли, навіть будучи в тій спільноті, я вичитала, що Ісус прощ... сказав прощати сімдесят разів по сім. І знову ж таки я вичитала, що це, якщо тебе кожних дві хвилини ображають, ти можеш прощати. І я поверталася спиною до того, хто мене образив, і говорила: Ісус, ти сказав прощати. Ну, мене ж не ображають кожних дві хвилини. Я прощаю. І ви знаєте, <laughs> і в мене приходила отака, отака радість, це така чисто психологічний був трюк, <laughs> який я дуже класно засвоїла. Але це зовсім інше, любі, це зовсім інше, коли Ісус бере всі твої гріхи, минулі, теперішні, майбутні, і бере на хрест, і ти розумієш, ти пізнаєш цю Його любов. Навіщо я завжди колись думала, навіщо Богові було людське тіло? Він був Богом, йому там було класно, Ісус був Божим сином, йому там було добре. Навіщо йому то тіло людське? Що він не мав що робити, вдітися в моє тіло, оте таке обмежене. Розумієте, але якби він не одягнув це моє тіло, то де б я була, де б ми були, брати і сестри? Ви розумієте, він сам у своїм тілі добровільно, його ніхто не примушував, поніс наші гріхи. Так, він був покараний, він смертю смерть подолав. Мої гріхи всі повністю забрати. І коли я розумію, що моїми руками, моїми руками тих нечистивців я не розпинала його, бо я теж колись так думала, так я ж його не розпинала, та ж якісь там люди колись його розіп'яли. І коли я прочитала вже тут, на християнських зустрічах, ми роздумували над тим словом, що руками нечистивців, мої, так, мої гріхи руками нечистивців розп'яли Ісуса. То невже я тепер можу грішити свідомо, щоб розпинати Ісуса, який вже, його вже друге, вдруге не розпнеш. Це тільки е, так е, лякають людей в тих храмах, де я колись була. І тому весь час ти грішний, ти грішний, ти грішний, а грішники Царства Божого не успадкують. А я праведна, і тому я успадкувала ту Царство Боже, ту спільноту братерську, де я тут знову ж таки в науці апостольській, в спільноті братерській, в ламанні хліба і в єдинодушній молитві, і в любові Отця, коли я зростаю, я кожного разу можу приступати сміливо до престолу благодаті, отримувати своєчасну допомогу. Своєчасну допомогу. Так, любі мої. І наступне моє свідчення про <clears throat> внучку мою, нашу Соломію. Я вже говорила про неї, розказувала в одному зі свідчень, їй ще немає двох років, це десь приблизно місяць тому було це зцілення, я просто ще не ділилася. І це вже зовсім по-іншому відбулося. Знаєте, так само, як розказував брат Святослав, дуже важко бабусі, чи дідусеві, чи мамі і татові спостерігати, коли така маленька дитина, котра не може сказати, що її болить. І я це знаю, бо я дев'ятеро внуків, і кожен проходив через мене. Я знаю, коли ще я була без цієї любові, без цього пізнання отцівської любові сама. Я так, в той момент я просто клала руки і як е, проганяла. Але прийшов такий момент, що в неї було дуже складне е, стоматит. Е, це такі гнійнички під, на, щоч, на щічках. І спочатку ніхто навіть не знав, що в неї. Вона просто перестала їсти, вона постійно плакала. І, і, і ми не знали, що з нею робиться, розумієте? І молилися, батьки молилися, Настя з Андрієм молилися, клали руки з вірою. Навіть нам не говорили, бо вони вже не одну дитину так, таким чином, і діти так вже теж моляться, один на одного руки покладають. А тут таке от, а ця дитина, ну така вона, знаєте, ті очка такі, і ти дивишся на неї, ти не можеш терпіти ту біль. І вже коли побачили, коли в неї вже ті вже щоки напухли. Розумієте, ніхто не розумів, що таке. Вона їсти відмовляється, не дасть дотулитися, от вона така, от така от. Е, і рік і одинадцять місяців це їй. Я, в мене така от, е, знаєте, я колись виходила на самому початку і говорила, що я саме більше откровення отримала Христос в мені, а наступне, що внуки є короною на моїй, моїй голові. Це з книги «Приповідок», я не пам'ятаю, там так і є, що е, діти старших є корона е, на голові. І я тоді дуже це откровення, так воно мені от зайшло. Я думаю, в мене стільки внуків, мені треба, щоб це, щоб це стало моїм откровенням, розумієте? Я завжди постійно, от, коли ще навіть тут говорила, і ви знаєте, коли Ми говорили тут про славу, коли Ісус молився і говорив: Отець, поверни мені цю славу, яку я мав в тебе ще до, до закладень світу. І я думала, чому Ісус не, не прийшов, ну, він не, йому не треба було випробування отої земної слави, йому не потрібна ця земна слава. Він являв ту любов, бо люди потребували, що без того, щоб вони не до них не доторкнешся, і оце, що навіть той Фома хотів порухати е, рану на руках е, Ісуса. Це так, це вони його бачили, і тоді вони, вони їм так потрібно було. Ну ми вже блаженніші, ми блаженніші, розумієте? Ми щасливі, бо ми, не бачивши його, увірували. Ми через откровення, яке нам дає Дух Святий, отримуємо оцю агапу, оцю Божу любов. І цю славу, яку Ісус просив для себе, я зрозуміла, що Він, чому Він просив? Бо, власне, для церкви, для того прославленого тіла, бо ми вже пізнали, що ми в воскреслому Христі, що ми вже в прославленому тілі, що ми одягнуті. І ще більше, це вже от, ми вже любов Отця злилася Духом Святим в цей храм, на це тіло прославлене, воскресле, в якому я. І ви знаєте, і в мене отак я роздумую і думаю, Господи, в мене такий мир прийшов. Я приходжу і говорю, діти, це про зцілення Соломійки, я так від... кажу, давайте, бо я бачила, як вони втомлені, вони вже спати, яку ніч не сплять. Я кажу, давайте я заберу Соломійку. Соломійка ще в мене ніколи не ночувала, але ми так як напроти живемо, я кажу, я заберу Соломійку до себе е, спати. От я побуду. В мене таке побудження було. І я, до речі, Настя в групі це писала, але я хочу розказати, бо це настільки я пережила оцю, оцю любов, оце откровення. І коли вона лягає, ми, я молюся, я постійно перебувала в єднанні з Духом Святим, як завжди, молитва на мовах, молитва на мовах. І я думала, Боже милий, яка, яка радість, як я вдячна тобі, що ти привів мене в своє тіло Христове, що я в тій спільноті. Я постійно дякувала, я постійно перебувала в подяці. От такий, отак Дух Святий мене вів. Я постійно дякувала за цю спільноту, за кожного з вас, за, за, ну, за всіх, за пастора, за, за вчителя, за пророків, за сестер, братів. За кожного з вас я пригадую, кожного я з вас просто перед очима мала, бо це було дуже пізно, вона не спала, а я отак молилася. При тому я тримала її за ручку і отак молилася. Я не знала, як я маю молитися, розумієте, бо вже клали на неї руку, руки, а от це конкретно потрібно було звільнення, от Боже, щоб Бог, Господь проявив себе в цьому.
І я коли вже от кажу: Господи, Господь, так я ж в прославленому тілі, я ж в тій церкві вселенській, апостольській, єдиній, з'єднана з Ісусом. Ти як на небі, так і на землі. Це тіло одне, мої ноги обуті в Євангелію. Що може приступити до того тіла, щоб любов злилася на цю дитину е, Отець? І просто я от говорила: Аба, Отче мій, татусю, я любові в тебе вчуся, милосердний і ласкавий, ти найкращий батько, Ава. Це також цей вірш Дух Святий мені вклав в серце. І просто я кладу руки на неї, на Соломію, і говорю: Соломія, Ісус любить тебе, ти здорова. Соломія щось вих... Чую, темнота. Я навіть світло не включала, бо я, мені страшно було дивитись на її обличчя. І я це все в темноті, розумієте? Оце я так, таким чином ця молитва тривала. І я чую, вона щось сказала, повернулася на живіт, просто головою отак от стукнула і завмерла. Ви, ви розумієте, а в мене мир. Я навіть, якщо б я так вже пізніше аналізувала, якщо б раніше, я би просто включила світло і дивилася, чи вона жива. А я маю такий мир, і я засинаю посеред того. Ви собі можете уявити, це мені взагалі не властиво, щоб я, ну, я можу ночами не спати, переживати і так далі. А тут я засинаю, бо я вже така втомлена <laughs> також була, я засинаю. Зранку я тільки-тільки світає, я просто таки повернула голову, дивлюся на Соломію, а в неї нічого абсолютно немає. Щоки, ну от як дитина. Ви розумієте, я не буджу її. Вона проспала до одинадцятої години ранку. Вона проспала, я її не рухала, я тільки ходила коло неї, ну, може, не до одинадцятої, я вже не буду придумувати, може, десята, одинадцята, ну, дуже довго вона спала, вона, вона ніколи так не спить. А тут просто від того, що вона стільки не спала, Господь дав їй цей сон, блаженний сон, так, і відновив її повністю. Вона встала сама, прокинулася. Ви знаєте, я несу її на кухню, даю їсти, вона їсть. Щічки нічого немає. Настя дзвонить: мама, ти, ви так довго спите, чого ви, що там, Соломійка? Я говорю: забирай, прийди, подивися. Знаєте, і от тоді було. Слухайте, але ось я повертаюся, я навіть не бачила, приходжу, а подушка в крові. І я дивлюся такі плями. Це просто вона виплюнула це з, з, з рота. Бо я, я навіть не бачила того, я настільки дивилася на її лице, я брала, і це очищення відбулося отак от. І все. Я просто дякую Господу. І це свідчення для вас, любі брати Сестри заблукані, які там ще в тих католицьких храмах. А для вас <laughs> це таке радість, любі мої, тому що кожен має внуків, дітей, і ви вже тепер знаєте, що тільки довіра, тільки довіра до Отця, вона являє оцю любов Божу. І цієї любові, це віра Божа, цієї е, віри немає. Це Божа віра, це не католицька, це не православна, це не, не протестантська, це Божа віра. Це Божа віра, яка є в кожному е, з нас, розумієте? І от віра діє любов'ю. І це свідчення якраз, як я пізнала любов і як я її, як Отець через мене явив її. Адже їхнє царство Боже, до мене дітей пускайте, їхнє царство Боже. Тобто ми з нею двоє були в царстві Боже, тільки вона ще про це не знала, а я в це пізнала. Алілуя. І запрошую всіх на християнські зустрічі, запрошую вас в церкву істину Божу, Христову. Хто тут, у Львові, приходьте, Галицька десять, хто десь далі, підписуйтесь і загружуйте додаток, тому що там є всі школи, через які я пройшла за дев'ять років, ні разу не пропустивши. Це процес, це постійність, розумієте, це не відбулося отак. Я звершувала своє спасіння, хоча воно звершене. Амінь.